Ну, от як цього уникнути, до Руслана Осипенка з цим звернуся, тому що дійсно ті всі такі розподіли, про які ви зараз сказали, в сухому залишку практично, навіть якщо спробувати знайти відповідь на кожне з цих запитань, які ви поставили, вона нам нічого не дасть. От і все, хто виїжджав, хто не виїжджав, ну це не має сенсу. Але, на жаль, це може розділити. От як цього уникнути, до Руслана Осипенка?
Мені здається, що проблема <clears throat> набагато глибша. Ми не усвідомлюємо, в який історичний період ми ввійшли і що це за війна. Ми фактично потрапили в пунічні війни, якщо порівнювати з історією. Це війна на виживання. Або буде стояти Київ, або буде стояти Москва. І це не АТО, і не АТО-2, і не довга війна. Це війна на виживання. Це конфлікт екзоцентричний. Це Москва веде міфологію від того, що Київ – це її земля, що це мать городов русских. І якщо Київ йде в Європу, то фактично ми підриваємо коріння існування Російської імперії. А це те, про що і демократи в Росії дбають, і представники там Татарстану, і все, щоб була імперія. Тому що це єдине, чим вони можуть пишатися, тому що економіки у них нема, армія, як виявилося, також така собі. Єдине, що у них є, що вони великі, що у них імперія і ядерна зброя. Все. Якщо нема України, нема цієї імперії. Вона або зміниться, трансформується, або розлізеться, або трансформується в якусь іншу. Наприклад, там будуть домінувати тюркські народи. Вони скажуть, що це історично була наша імперія, ви були нашими конюхами, тепер ви стали, значить, керувати, ми хочемо там повернути це все, і от будуть вести до цього. І якщо буде усвідомлення, що це війна на знищення нас як держави, суб'єктності, народу, то і будуть інші зовсім підходи. Зовсім інші підходи до підготовки армії, до культу військових у суспільстві. Це має бути державна політика, що військовий, за рахунок того, що є військовий, ви можете проводити свої бізнес, тоді буде усвідомлення, що ви можете проводити свої бізнес-конференції, ми можемо проводити робити інформаційні якісь шоу. Має бути державна політика на те, що військовий – це щит держави. Росія завжди жила в культі війни. Росія – це війна, тому що це імперія. Імперія жила за рахунок того, що вона нарощувала землі, що вона завжди воювала. І воювати, тому в неї низький поріг оцей чутливості, скільки загине на фронті, тому що у неї завжди гинули. Подивіться на Кавказі, скільки вона 200 років за Кавказ воювала, щоб підкорити Кавказ. Ну, підкорила. Так само вона готова воювати, Бог зна скільки років, приходити, зараз підморозити конфлікт, потім знову приходити. І те, що вона прийде, це якраз говорить про те, що вона, по-перше, є державна політика Про те, що військові – це патріоти, які захищають батьківщину і працюють на упередження, захищають оцю імперію, що Захід хоче прийти там все забрати, чи щоб дефрагментувати нашу імперію. А от військові росіяни, значить, це захищають. Тобто вони роблять культ, починаючи з того, що які в них учбові програми, подивіться в школах, подивіться, як в інститутах їх накачують цим всім, цим культом. Тобто війна – це головне. Вони потрапили в нормальну ситуацію для себе війни і загибелі там купи мільйонів людей. А ми потрапили в неадекватну для себе ситуацію, тому що ми були мирна країна, і ми намагалися нікого не чіпати, щоб нас не чіпали. Але якщо у твого сусіда є план знищити тебе, щоб тут поставити прапор в Києві російський, щоб лавра була московського патріархату і була частиною московської церкви, то це зовсім інші плани, і зовсім інші мають бути підходи, і зовсім інша має бути державна політика. І військові тоді будуть займати належну роль у цій політиці. Якщо не проводити цю політику, то ми зведемо все до того, хто яку машину купив, хто скільки більше грошей заробив. Ми ж не говоримо про те, що нас хочуть знищити. І як з цього виходити? Як трансформувати територіальну оборону? Чи варто всім зброю тримати вдома і всіх тренувати, і жінок, і чоловіків всіх, як в Ізраїль, на ізраїльський варіант, чи не потрібно? Ми ж не про це говоримо. Ми говоримо про те, хто скільки вкрав, хто скільки закопав плітку, там оці купують, ці не купують. Тобто ми пропускаємо повз себе головніше проблему, глибшу <clears throat> проблему, що нас хочуть знищити як державу і як націю. І от що робити для того, щоб захистити, яку державну політику проводити, а військові – це ключ до збереження нації, до збереження держави. Так яку політику по відношенню до військових треба проводити? Так вони на центральних місцях мають сидіти на цих бізнес-форумах, і тут сидіти, і там сидіти, тому що вони нас захищають і дають нам можливість жити, взагалі дихати. От, тому, якщо не буде державної політики, я до чого веду? Якщо не буде усвідомлення і розмова про ключові речі, що нас знищують, а ми маємо перемогти, а буде політика там в Криму, значить, в травні шашлики, а влітку знову в Крим, це дуже небезпечна політика, це не державна політика. Її треба цю риторику міняти, тому що це говорить про те, що нема усвідомлення, що йде війна на знищення України. І це війна не остання. От я не хотів би жахів наганяти, але я скажу, що Росія буде за Україну воювати стільки, вона положить мільйони. І неважливо, Путін зміниться, помре, прийде інший. Вони вважають, що Україна – це бунтівна провінція, яка втекла від Росії, а історія і всі міфи, починаючи з Катерини, вона міфи вела від Києва, що ми слав'янська там імперія начебто, вона вже такою не є, бо там половина мусульманського населення, але вони цей міф підтримують за рахунок того, що от є лаври, значить, у Києві є слав'янське населення, і як це так, воно піде в Європу.
Тобто і висловлювання Гурульова на підтвердження моїх слів. Якщо потрібно всіх знищити і зруйнувати всі міста, щоб стояв наш прапор, давайте все знищимо, зруйнуємо і поставимо там прапор. Ось про що треба говорити.